Зберігайте рецепт салату мімоза. Я впевнена, що саме цей салат ви неодноразово готували, але не в такій подачі. І ще тут є секретний інгредієнт, що робить даний салат більш ніжнішим. Давайте приготуємо. Овочі я відварила та натираю на великій терці. Спочатку це картопля, трішки підсолюю її. Зверху я викладаю скумбрію, я її розімняла виделкою разом із водичкою, в якій вона була, та викладаю на картоплю. Поки що я майонезом не змащую, так як скумбрія і так досить вологи дає. Цибулю нарізала кубиками та мариную в оцеті, викладаю зверху на скумбрію. Наступний шар – це варена морква, теж натираю на великій терці і змащую щедро майонезом, трішки підсоливши. Потім натираю білок від яйця уже на мілкій терці і ось секретний інгредієнт. Це морожене вершкове масло, теж його натираю, небагато, грам тридцять, і роблю сітку з майонезу. Майонез я використовую домашній, в попередніх відео є рецепт. Потім кладу плавлений сирок і знов сітка з майонезу. Ложкою я шари не притискаю, мені подобається, коли даний салат такий пухнастий виходить. І останній шар – це жовток. А тепер прикрашаємо наш салат. На мілкій терці натираю картоплю, на добре розігріту сковорідку наливаю олію, підігріваю її та обжарюю картоплю з усіх сторін до золотистого кольору. Викладаю на салат, зверху ще посипаю гранатом і внизу ще прикрашаю петрушкою або іншою можна зеленню. Такі кольори прикрашатимуть ваш святковий стіл. Це дуже гарно, смачно та святково. Вашим гостям неодмінно сподобається. Приємного та підписуйтесь!